А чому не можна взяти краще? Ми ж хороша команда. Привіт, команда Нової Зеландії.
А, це ви.
Не потрібно ж нагадувати важливість виграшу, так? Не тільки для вас, а й... А взагалі так.
Так.
Тільки для вас.
Так, ні, вам не потрібно нагадувати. Але дякую за тиск. Дуже дякую.
І ви пам'ятаєте, якщо не виграєте, ви не отримаєте грошей. Ви ж це пам'ятаєте, так?
Я пам'ятаю. Добре.
Щасти.
Слухайте, я знаю, що виглядав там дуже впевнено.
Ти не виглядав упевнено.
Якщо ми не виграємо це змагання, то цій команді кінець.
Яка різниця? Знайдемо гроші де-інде.
Ні. Цій команді кінець.
Що? Чому? О боже, цей клятий контракт, Річарде!
У ньому сказано, що якщо ми не виграємо наше перше міжнародне змагання, ця команда не зможе більше офіційно змагатися.
У цьому нема ніякого сенсу.
Робе, Робе, друже, ти як?
Я не знаю, чи зможу, татку.
Я не твій татко. Тобто, ти, ти зможеш, синку?
Справді? Твоя правда. Ти завжди маєш рацію, татку. Агов, тупоголові.
Ага, це, мабуть, ми.
Готові до програшу? Ще й як готові до програшу. Нова Зеландія, Нова Зеландія, Нова Зеландія. Здивований, що у вас є достатньо потужні комп'ютери для цієї гри.
Привіт, Австралії. Раді вас приймати, друзі.
Ану, слідкуй за язиком, бовдуре. Ти хоч знаєш, з ким розмовляєш?
Хочете почути жарт? Ні. Що вівця каже до ківі? Що? Всім байдуже.
Найкращі у світі! Ні, ми найкращі у світі! Що? Що це? Що ти робиш? Ні, зупиніться, будь ласка. Ні, ви нас не залякаєте.
Вітаю і ласкаво прошу на перший чемпіонат Team Fortress два між Новою Зеландією і Австралією. Я ваш ведучий Джон Джонсон і не маю жодного уявлення, що тут відбувається. Зараз вони сидять за комп'ютерами, які мене дуже лякають і бентежать. Не знаю, що тут відбувається, але давайте продовжимо і побачимо, що до чого.
Ми можемо поговорити.
Ні.
Мені шкода за те, що я сказала тоді.
Якби тобі було шкода, ти б не натягувала худі і окуляри.
Ти ж знаєш, я мушу їх носити.
Гаразд, готові?
Я дуже готовий. Я палаю.
І гра от-от почнеться, але ми не зможемо знати, що відбувається, бо вони не встановили в залі жодного монітору. Я не знаю, що відбувається, вони не знають, що відбувається. Наскільки ми знаємо, вони можуть писати якісь електронні листи.
Так, медик, кулеметник, солдат, снайпер, підривник і піротехнік. Так, непогана компанія.
Я рекомендую шпигувати за оцим. Він завжди може підкрастися до когось ззаду, і за ним варто пошпигувати.
Коліне. Друже, ти вивчив питання.
Ну, звісно. Це моє життя, моя команда, моя родина.
Добре, друзі, що ж, ну ми захопимо кілька точок.
Так.
Так, молодці.
Отже, судячи з реакції команди Нової Зеландії, гадаю, можна припустити, що вони виграли. Але маю підкреслити, що це лише припущення. Я не бачу екранів, я не маю жодного уявлення, що відбувається.
Чудова робота, команда. Гей, неймовірно.
Гей, непогано, Ківі, але ми виграємо наступний раунд. Правда, народ? Готові?
Приготуйтеся, Ківі. Вперед, вперед, вперед.
Ви всі задроти! Задроти!
Чому ви кажете усі ці речі? Ви завжди будете задротами.
Хочеш піти випити?
Мене зараз нудить.